Друзі, перші про головне, поїхали. Перед похороном Русінова тривають інформаційні баталії. Ветерани продовжують розносити, доведеться рефлексувати, хоч я того і дуже не хотів. Занадто багато людей цікавляться, пише ветеран війни. Військовий нищик, який перший розповідав про Русінова і про те, що там відбувалось. Отже, що стосується депутата Корсуня Шевченківської міської ради Віталія Сторожука, реагую я на питання та припущення, якими з самого ранку прямо забомбили. Я не бачив його відео, вельми шанований Віталій заблокував мене в соціальних мережах, але я не маю ніякого відношення до того, що цього конкретного депутата, нібито Т Ц К та С П позбавили відстрочки, хоч і чув, що там були якісь питання стосовно його статусу багатодітного батька. Хто я такий, щоб впливати на прийняття тих чи інших рішень на такому рівні? Хоча якщо в відео Віталія йде мова про політичні переслідування, то це принаймні смішно. Мені здається, що це священний обов'язок кожного чоловіка, громадянина України, брати зброю до рук в час виживання держави. Тим більш, якщо ти депутата претендуєш на роль морального авторитета. Більш того, на моє глибоке переконання, багатодітні батьки мають бути найбільш зацікавлені в захисті своїх дітей, якщо ці діти в Україні та є громадянами України. Але це суто суб'єктивно, оскільки вже так склалося, то принагідно пропоную пану Віталію проситись в нашу сто одинадцяту бригаду територіальної оборони. Будемо служити разом, заодно Віталій побачить, чи військовослужбовець я чи ні, бо чув, що його це дуже переймає. Звичайно, Віталій може спробувати піти нищити ворогів підрозділи сил безпілотних систем, але там ніби не беруть осіб, що мають чи можуть мати родичів і колишніх родичів на окупованій території України, території Російської Федерації, а також числа громадян Російської Федерації. Тому, Віталію, якщо раптом приймеш рішення, що пора допомогти Україні в статусі військовослужбовця, просись до мене. Будемо робити корисні речі, як один з перших варіантів акумулювати допомогу українців Чехії. В тебе ж там не лише колишні росіяни серед знайомих, я певен, були. З любов'ю до всіх та беззаперечною повагою до депутата Корсунь Шевченківської міської ради Віталія Сторожука, молодший сержант Збройних сил України Ярослав Нищик. П С Віталію, уяви, ти, я і посадка. У той же час похорону Русінова досі не було. Тіло Русінова приховують, пишуть джерела, адже якщо там будуть сліди тортур, ветерани просто знесуть продажних чинуш. Ветерани знову вийшли на вулицю, деяких депутатів вигнали з прощання. Пишуть, що виживший поліцейський слідчий почав свідчити Д Б Р, нібито звернувся до рідних Русінова. Наразі не вдалося підтвердити цю інформацію. Втім, джерела кажуть, що таке звернення нібито було. За три дні Наталія Русінова посивіла, кома порівнює її з конвалією. Синьоока, ніжна, тендітна і дуже довірлива, пише видання «Тексти». Але ця тиха ідилія оманлива. За три дні Наталія посивіла, кома порівнює її з конвалією. Синьоока, ніжна, тендітна і дуже довірлива. Вдень зайнята хатніми справами, а вночі не може спати і плаче. Сергій був не такий, у нього був твердіший характер, намагається взяти себе в руки і одразу ж згадує, що за дивним збігом обставин дванадцять років тому поруч із лісом, де загинув Сергій, знайшли тіло її троюрідного брата Василя Сергієнка. От ви кажете, правду шукаєте, наш брат Василь теж був журналістом, висвітлював складні теми, а потім його просто викрали з дому, закатували і вбили. Я була в Морзі під час упізнання, це було страшно. Все тіло було проколоте, я ще тоді зіткнулася з нашим правосуддям. Мене цілий рік вже тягали по цих показах. Слідчий тоді казав: будьте уважні, дивіться за дітьми, щоб до них там ніхто не підходив, бо все може статися. А я йому: підождіть, а як же захист свідків? А він мені: та ви що, у нашій країні цього немає. Наталія показує фото Володимира, на яких видно сліди побиття вранці двадцять сьомого січня. І безлад після обшуків увечері. Кілька днів родина вагалася, чи публікувати їх і чи розповідати. Про це вголос: публікуйте, все одно нам помирати, ну чого нам уже боятися. Вони користуються цим страхом людським, оцією байдужістю, ви розумієте, як вони про нас думають. Ми для них голодранці, ось що відбувалося за останній тиждень. А ось що пише Микола Ляхович, ветеран, щодо останньої статті про Русінова в мережі. Сергій Русінов міг потрапити у фокус уваги, тому що засвітився на відео в сесійній залі за два дні до замаху. Контактував того дня зі Сторожуком і на додачу був сапером, який не так давно повернувся з фронту. Тобто достатньо бути ветераном московсько-української війни, щоб бути для охоронців в першому списку підозрюваних в разі замаху на якогось корумпанта у твоїй місцевості. Якщо так, то поліцаїв чекає пекло, яке їм на кожному кроці влаштовуватимуть ветерани. При найменшій провокації зі сторони поліцаїв г параду охоронних органів олігархату. До речі, у цій політкоректній статті соросячих пропагандистів не написали жодних деталей, як саме був вбитий ветеран Сергій Русінов, як він розстрілював поліцаїв, які приїхали на нього полювати, соросня описала в деталях. А як поліцаї вбили ветерана, ні слова, і тіло ветерана Сергія Русінова досі не віддали для поховання, що там приховують охоронні органи зеленого олігархату. Ще додам, здавалося, очевидний висновок, який озвучив один з ветеранів. Якщо це і була вибухівка Сергія Русінова і саме він вчинив замах, то чи йому не вистачило б розуму заховати оте все якомога далі, маючи ліс по сусідству? Більше як місяць минув між замахом та обшуком. Знаючи Сергія, думаю, він такої дурної помилки не зробив би. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.